Всім привіт, всім доброго ранку. Нема коли знімати. Вже 10:46, кучу роботи переробила, а нічого не знімала. Була у мамки, все там зробила, що потрібно, погодувала, переоділа. Ну, ви розумієте, да? Зараз смажу кабачки, покажу вам. Ось, це Сережині, а то мої темненькі. Була на городі, пішла по кабачки, бачу, гарний пройшов дощ, розсадила помідори. Порозсаджувала, тому що там багато було де по два, по три, то я їх розсадила. Були пусті місця, я вам говорила. Ну, це так. Все, працюю. Готую сніданок. Так, дівчатка, лишився в мене майонез. Ви бачили, да? Я робила сама. Та зараз додала часничку до нього. Та понамазую, та й будемо снідати. Такий сніданок, уже не то сніданок, не то обід. Вже 11 година. Я борщик закип'ятила зелений, вчора варила, хто бачив. Та підчеревини нарізала. Та кабачки, та й оце. Оце ми так будемо снідати. Не то снідати, не дообідати. У нас вимкнули світло. Ну, у нас уже так. Курчатка долуплюються, останні вже там вибрали. Сережа вибрав 300 штук. Ну, там хто не долупився, долуплюється. Та й так, вже з інкубацією ми, можна сказати, завершили. Він їде на роботу в понеділок, якщо все добре, бо казали в суботу, та й передумали, щось там не так на роботі. Ну, нічого. В нього вже все готове, він собі все вже зробив, тушонки зварив, м'яско взяв. Ну, завтра зроблю йому котлетки в дорогу. Та й таке.
Витяжка працює, бо смажила кабачки, дим же ж, ви ж самі розумієте, що дим. Майонез мені подобається. Мені там писали трішки цукру, трішки оцту. Дівчата, повно рецептів. Заходьте, загуглюйте і дивіться. У мене теж є. Я в минулому році робила майонез. І є таке відео, як я роблю домашній майонез, там покроково. Так що не треба мені ото писати. Трішки того, трішки того. А що, кожен раз оце розказувати. Заходьте та й дивіться. Не хочу я бути повторюхою мухою. Ось так. Все. Все, будемо снідати. Сережа, йди, будемо їсти. Чув? 17:15, збираюсь вечерять. М'яско таке, гуляш свинячий. І салат. Так, дівчатка, сідаю вечерять. Дуже я заморююсь. Не хожу зараз нікуди, ні на яку природу. Мені дуже тяжко. Хожу до мамки три рази в день. Сьогодні була три вже. І ще раз буду йти четвертий. Тяжко. Вона памперси не хоче одягати. Прання в мене багато. Оце кожен раз переодягаю, беру. І раза два в мене прання із неї. Дуже мені тяжко. Оце так. Не знаю, як я це витримаю, ну витримаю, а що робити? Нічого не поробиш. До себе я її не заберу. Їй там добре собі. От. Вона і не хоче, і навіть не хоче балакати про це.
Так що так. Все, буду вечерять і піду поставлю вам відео. Сьогодні коротенько, сьогодні така пасмурна погода. Ну, це що зранку я розсадила помідори, вам не показала. Мене дівчатка питають за помідори, про пасинкування, там, ще що, а про фітофтороз, як я нічого я це не роблю. Я ще так конкретно не займалася городництвом. У мене інкубація, оце моє. Ну, треба попитати у тих дівчат, хто торгує оцими гербіцидами, з чим оброблять помідорки, чим оброблять огірочки. Купити і обробити. От, а пасинкування я колись пасинкувала. Я знаю, як це робити. Колись покажу вам. І нижні листочки треба обривати. Потім не буде фітофтора, фітофторозу. Ну, це так. Не буду умнічати, треба вивчати це питання. У мене колись були помідори, от такені помідори. Я торгувала ними і роздавала. Рожеві, рожеві такенні. Дівчата, в мене сусіди не дадуть мені збрехати. Були в мене такі помідори. От, і діти приїжджали, брали. Ну, я не брешу. Так що так. Займусь, займусь. Не знаю, в мене просто зараз немає сил. Я сама якась, наче вижата, наче вижатий лимон. Чесне слово, мені тяжко. Все, давайте, дівчатка, буду вечерять. Всім смачного. Потім піду поставлю вам відео. Все. Дякую, що мене дивитесь, що мені пишете, ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. Давайте, до зустрічі. Завтра неділя, завтра я не знімаю. Завтра в мене виходний. До понеділка. Все, давайте. До побачення.